Ми замовляли.
Що це означає? Ми закінчимо весілля, але ми лише так добре почали. Наречена так сподівалась, що це весілля буде найпрекрасніше в її житті.
Ісусе, подивись, вони в важкій ситуації, вина не мають. Допоможи їм, прошу.
Добре, мамо, нехай це буде перше знамення заради тебе і заради тих молодят. Слуга, іди і наповни посудини водою.
Пане, цю посудину використовують для умивання на початку трапези. Хочеш сказати, щоб свати знову помились?
Чому стільки запитувань? Зроби, що ти сказав, Ісус. Нічого неможливого тебе не попросив.
Добре.
Тепер іди і понеси до весільного старости.
Який смак? Який смак?